Ми починали цей час богослужіння ранкового словами «Бачу Бога кожен день». І як добре, коли ми всюди Його можемо бачити, тому що немає місця на цій землі, де немає Бога. Давид задає запитання, куди я піду від Твого Духа? Куди я можу заховатися? І один дуже дивний і особливий момент, на який я хочу сьогодні звернути увагу, який показує нам Бога, це материнство. Зв'язок, який задумав Бог, стосунки, автором яких є Творець, вони дуже гарно показують нам сутність Бога, показують Його природу і показують Його любов. Вірш, який ми читаємо, коли звершуємо молитву над дітками. І сьогодні в сім'ї Павла і Наталії ми будемо мати благословіння, будемо молитися з їхню Делію, яку вони хочуть, щоб ми помолилися. Зараз будемо слухати Слово. Але я хочу, щоб ви подумали, знаєте про що? Книга Псалмів, 126-й псалом, 3-й вірш. Просто подумайте про це. Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Я дуже радий, що з нами є Діана. От вона носить нагороду. Вона носить плід в своїй утробі, Господь дозволив їй мати це. І серед нас є ті, хто недавно народжували діток. Дорогі матері, нехай Господь благословить вас, ваші молитви за ваших синів і ваших дочок, за ваших внуків, за тих, кого Господь вам дав як нагороду. Бо всі ми, хто тут присутні, ми народилися від мами. Господь нам дозволив з'явитися в цей світ завдяки нашим матерям. Я не хочу сьогодні умалити роль чоловіка чи тата, я просто зверну увагу лише на фактор матері, як він нам показує природу Бога. Плід утроби, який виношує мама, воно є нагородою. Дитятко – це Божа нагорода. Відкрийте, будь ласка, першу книгу Самуїлова, перший розділ. Дуже відома історія, яку ми знаємо.
Шостий вірш. Історія про Анну, маму Самуїла. А її суперниця, шостий вірш, перший розділ, шостий вірш. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати її, бо Господь замкнув її утробу. Я хочу, щоб ми зараз подумали про один дуже важливий момент. Материнство – це не просто результат вагітності і народження. Материнство – це не просто якась ще одна сфера в житті тих, кому Господь дозволив з'явитися в цей світ жінкою, дружиною цією прекрасною статтю. Материнство – це місія. Це слово з латинської мови перекладається як покликання. Виконання завдання, яке Господь дав для вас, дорогі матері. Материнство – це місія. Материнство – це виконання завдання, яке Господь дав для вас, які привели в цей світ своїх діток. Як колись, так і зараз більшість людей вважають, що безплідність або непліддя найчастіше це є наслідком якогось покарання від Бога за щось. Хоча Біблія каже про Мелхолу за те, що вона насміялася над Давидом, коли він прославляв Бога, Господь закрив її утробу, і вона не могла народжувати дітей. Але з іншої сторони, є в Біблії історії про Сару, яка була безплідною, про Рахіль, яка не могла народити своєму чоловікові дітей, про Анну, яка не могла завагітніти, про жінку Маноаха, які вважалися безплідними в народі в часи Ізраїля, і про Єлизавету. Але в жодному з випадків цих безпліддя чи неплідність вони не були як покарання. Вони не були як Божа дисципліна. Послухайте уважно. Непліддя в даному випадку – це була Божа увага для цих сімей, що діти – це щось особливе. Що діти – це неймовірний дар. І для тих людей, які не могли завагітніти, а потім Господь давав їм вагітність, вони розуміють, який це величезний дар дитина, яку ми можемо народити і виховувати в житті. Для Анни цей акцент Божий, він став дуже важливим для її серця.
І склала вона обітницю. Вона була скорбна духом, вона молилася до Господа і плакала гірко. Я читаю 11 вірш. Та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, не забудеш своєї невільниці і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Подумайте про те, що обіт Анни, обітниця Анни Богові, це не був результат її безвиходя. Да, вона гірко плакала, да, вона була скорбна духом, да, вона не переставала молитися і лити свої гіркі сльози, але обітниця Богові про свого сина – це був прояв її любові до її Бога. Тому що молитви вона несла Богові, сльози свої виливала перед Ним. І обіт складала Господу, не людям. Це не було для Ілія священника, це не було для левитів скинії, ні, це було для Бога. І в даному випадку ця обітниця не було якесь необдумане рішення, яке часто ми даємо Богові. От Боже, якщо ти це зробиш, то я це, якщо ти це мені дозволиш, то я це буду робити. Ми інколи не думаємо про свої обіти, тому що в духовному світі вони мають велике значення. І Біблія попереджає: ніколи не обіцяй, не думаючи. Тому що ти владу маєш над словом лише до того моменту, поки ти його сказав. Коли вже ти сказав слово, воно бере владу над тобою, і в духовному світі воно має велике значення. І тому Анна перед Богом, як знак своєї покори і любові, складає цей завіт. Вона Богові обіцяє. І коли вона завагітніла, вона не пішла на жертвоприношення і сказала, я читаю 22 вірш, аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем назавжди, бо зостанеться там. Вася читав цей вірш про матерів, чиї сини на передовій, на полях битви, на сході, на півдні нашої країни. Кожного разу, коли я виходжу на балкон, ви знаєте, я живу напроти нашого міського парку, найчастіше, кого можна побачити біля монументу слави, де висять фотографії цих хлопців, які загинули з нашого міста, це матерів. Матері, які приходять, стоять, цілують ці фотографії, витирають їх. І я розумію, що Така ціна війни і така ціна свободи. Анна, вона вирішує віддати Самуїла назавжди. І я читаю з 25-го вірша. Коли вже виріс хлопчик, хоча він ще був малий, зарізала бичка, привели того хлопчика до Ілія, і вона сказала: «О мій пане, як жива душа моя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут, щоб молитися Господеві. Я молилася за дитину оцю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа, і вклонилася там Господеві». Самуїл, він не був жертвою, він був посвячений Богові. Вона пообіцяла Господу, що вона віддасть свого сина йому на служіння. І вона віддала його назавжди. І ми можемо лише собі уявити, що переживало материнське серце, коли вона відлучала сина від себе, хоча вона відвідувала його, вона провідувала, вона знала, що він служить Богові, але це була її обітниця перед Богом, як знак її любові до Господа, який все контролює в її житті. Материнство – це не наслідок вагітності і народження дитини. Материнство – це місія. Материнство – це виконання завдань, яке Господь дає жінкам. Як часто ми, як батьки, хочемо, щоб в дітях розвивалися якісь таланти, щоб діти отримували якусь професію, щоб діти одружувалися чи виходили заміж з тими чи іншими людьми. Ми маємо свої плани стосовно того, де їм краще жити. Ми маємо свої плани стосовно того, як їм провадити своє життя, забуваючи, що дуже часто наше батьківство, воно може бути безбожне. Коли воно не направляється Божою волею для наших дітей. І тому материнство – це місія, яка дана лише на якийсь час. Коли Захарій міг говорити після того, як він був німий, він говорить пророцтво про свого сина. І він говорить про те, що він з утроби буде сповнений Духом Святим. Дорогі мами, знаєте, про що подумайте? Ось цей момент, коли ви виношували своїх діток, і зараз, коли ви виношуєте їх, ви продовжуєте їх нести в своїх серцях. Я не раз дивувався в тому зв'язку. Я розумію, що в мене ніколи такого зв'язку не буде з Яночкою чи з Даринкою. Я не мама, я тато. В мене інші стосунки.
І мені подобається ось цей момент материнства. Чому? Тому що це зв'язок на рівні духа. Через те, що мама носила дитину в своєму тілі, під серцем, в утробі, через що цей зв'язок, він якийсь в нормальному стані, він нерозривний. Навіть тоді, коли діти стають батьками, а мама носить в серці свою дитину. Я не раз дивувався, коли матері не можуть нічим допомогти фізично своїм дітям, по догляду внуків, чи там щось з городу дати. Вони ніколи не перестають турбуватися про своїх дітей. І в молитвах, вночі, навіть коли самі хворі, вони турбуються, тому що далі виношують їх в своїх серцях. І тому материнство – це не просто наслідок вагітності, це місія, дана Богом на якийсь час виховати дитину, народити її і виховувати для Господа. Коли Захарій сказав, що дитина буде сповнена Духом Святим, знаєте, про що подумати, дорогі мами? Для того, щоб Іван Хреститель сповнився Духом Святим в утробі Єлизавети, Єлизавета мала бути сповнена Духом Святим. Вона мала знати Бога. Вона мала чути голос Бога в своє життя і в життя цієї дитини. Як це важливо, дорогі мами, сьогодні пильнувати за це, чути голос Бога в життя ваших дітей стосовно їхньої професії, майбутнього, талантів, дарів. Чуйте голос Бога, щоб не наші мрії реалізувати в їхньому житті. Це небезпечно, це може зламати дитину. А чути голос Бога в життя наших дітей. І знаєте, про що подумайте? Що дуже часто місія мами, вона якраз в тому полягає, що в такі моменти передати ось цей Божий дотик в життя дитини, передати голос Божий в життя дитини. Коли Іван Хреститель був в утробі, він не міг чути. Тому що якщо ви закриєте вуха, ви шкірою не почуєте звук. Ви маєте мати відкриті вуха. І коли Марія прийшла до Єлизавети і привітала її, хоча там в оригіналі говориться, якби вона могла її поцілувати, але через шкіру мами, через слух мами, що сталося з Іваном Хрестителем? Він затріпотів в утробі. Він відчув там в утробі, що тільки що привітала його маму мати Спасителя. Та жінка, яка має народити Ісуса Христа, який спасе людей від їхніх гріхів. Дорогі матері, материнство – це місія.
Місія народити і виховати для Господа. Місія передати слово від Бога. Місія виношувати не лише 9 місяців, а виношувати все своє життя в молитвах тих, хто близький для вашого серця. І сьогодні, коли ми, я не скажу святкуємо, тому що це неправильно буде сказано, тому що за цей рік дуже збільшилась кількість жінок з чорними хустинами, які довший час їх не скидають, тому що вони пережили цю розлуку, коли дізналися, що їхні сини не вернуться більше з війни. Напевно, саме тому Симон, коли дивився на Марію, він сказав, що прийде час, і меч душу прошиє самій же тобі. Ось цей такий зв'язок з дітьми, і коли в їхньому житті щось трапляється, Симон говорив про Голгофу, страждав Христос, а меч прошивав серце Марії. І тому так важливо, щоб ми сьогодні, як церква, могли стояти в проломі за ці ранені жіночі серця. Щоб ми могли підтримувати в молитві і просити в Бога надії для тих матерів, чиї сини ще живі і дочки, які там воюють, за наших сестер Жанну, Галю, чиї сини на передовій, вони військові, і за інших жінок нашого міста, яких ви знаєте, як це цінно і як це важливо. Материнство – це місія від Бога. Почути Слово Бога в життя своїх дітей і його передати, нести їх в серці своєму і бути тим благословінням. Сьогоднішнім словом я не хотів умалити чи якось применшити роль чоловіка. Я просто хотів акцентувати увагу на вас, дорогі матері, в яких цей зв'язок набагато сильніший і глибший, тому що він на рівні тіла, він на рівні душі, він на рівні духа. І саме тому спокійні ви, коли спокій є в житті ваших дітей. Неспокій в вашому серці, коли є неспокій в житті ваших дітей. У вас може бути все добре, а їхній неспокій, він передається у ваше серце. Але цей зв'язок Бог створив для того, щоб ви могли передати їм слово від Бога. Для того, щоб ви могли передати їм те, що Господь приготував для них. Материнство – це місія від Бога для того, щоб виконати те, що Господь призначив для ваших дітей. Тому я хочу зараз, щоб ми всі разом заспівали псалом про сім'ю.
І сюди вийде Паша, Наталя, винесуть Аделію. І ми будемо молитися. Ми будемо просити в Бога благословіння, тому що це буде саме краще підкріплення сьогодні моєї проповіді, мого слова. Ми будемо благословляти тих, хто є нагородою для сім'ї. Тому, будь ласка, виходьте сюди.